Всім привіт! З вами я, Діма, ви на моєму каналі. Сьогодні... Чекайте. М, далі йде. Сьогодні я вам покажу мод на Наруто World. Це крутий мод. От що нам дається. В началі кунай, це гриці хліба і лаки-блок. Дальше. Перейдемо спершу до костюмів і режимів. Вот у нас костюми. Хокаге і два цих от. Ой. Ну і два плаща Акацуки. Дальше у нас режими Оцуцуки. Я случайно зламав один режим. Дальше йде Сусана, їх тут лише три фази. Перша, це вже це третя, ну має бути друга і саме так. І от четверта. Дальше в нас е- йдуть режими отакі, баріони. Баріон Оцуцуки Курама. Ну, це баріон Тенсіган Курами. Баріон Курама, баріон Мататабі. Думаю, баріон Мататабі один з самих милих. Дальше баріон Кокуо, баріон Ісобу, баріон Чоумея. Я не пам'ятаю, є там різні баріони, ще якісь баріони, але я не знаходив. Е, да, нема. Далі у нас йде карма. Перша карма, карма Джу, Джигена. Далі карма Боруто. Друга фаза карми Боруто з рогом. Далі карма Кавакі. Це е, нібито перша фаза. Друга фаза карми Кур Кавакі і карма Кода. Карми Кода лише одна фаза і карми Джигена теж. Далі у нас йдуть шарінгани. І так, починаємо. Я вам буду показувати шарінган. Кстати, якщо присісти. О, яка анімація, капець. О, правда ж? Ну добре, шарінган. Один на тамої, погано видно. Два тамої. Три тамої. Мангекю Ган Саради. Ще якийсь мангеку шарінган, не, не пам'ятаю чий. Ще чийсь.
Так, добре, чакри. Не в мене мало це. А не що кого? Добре, тут ще багато шарінганів. Ну, а решту, що я вам не встигну показати, ви роздивитеся самі. Шарінган Саска. Такий. Мангекю Шарінган, не пам'ятаю теж чий. Мангекю Мадари. Вот такий Мангекю Саске. Ітачі, вічний є Мангекю Мадари. Мангекю Шисуй і Каші і Обіто. Мангекю Шарінган. Дальше, дальше. І так, у нас далі йдуть режими хвостатих. Їх тут лише три фази. Перша. Отака фаза чакри Шукаку, Мататабі, Ісобу, Сонгоку, Какуо, чи як його там звати, Сайкан, Чоумей, Гюкі, Гюкі, чи як його там, і Курамич. Дальше в нас йдуть вот такі режими всякі. Во, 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 во. Де тут перший? Не бачу, блін. Так. Погано видно, блін, хлам тут. Всього. У мене два режими Коку, походу. Да. Лади. Курамич. Так. Так, це Сонгоку, Ісобу, Сайкен, Онігюкі, Татабі, Како, Чоумей, Шукаку. І далі самі Рейкудо. Ви ж цей. Я вже потім покажу. Ой. Я цей, де скачати цей мод. Потім мене кігнуло, покажу. Тепер <laughs> показую цей от. Де скачати цей мод. Заходимо в Telegram. Дальше крот оце. Думаю, ви когось його знаєте. От е, запам'ятайте назву цього телеграм-каналу Крот М Ц П. І шукайте мод на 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 Наруто World. Він десь має бути тут. Так. Ой. І оцей от мод. Ну добре, я буду з вами прощатись. Всім пока. Удачі вам!